Привіт! Вітаю тебе на уроці математики. Ти готовий і готова працювати? Тож, розпочинаємо. Ми вивчаємо розділ множення і ділення. І сьогодні дізнаємося, як знаходити невідоме ділене. Перше завдання усно. Знайди значення виразу а помножити на п'ять, якщо а дорівнює три, а дорівнює два і а дорівнює сім. Запис з'являється на екрані, а ти його озвучуй обов'язково, тому що тобі треба знати і вміти, як це записувати. Отже, у нас буквений вираз а помножити на п'ять. Якщо а дорівнюватиме трьом, то наш вираз а помножити на п'ять буде виглядати так. три помножити на п'ять. І відповідь буде п'ятнадцять. Якщо а дорівнюватиме двом, то а помножити на п'ять буде виглядати так. два помножити на п'ять. І відповідь буде десять. І коли а дорівнюватиме семи, то наш буквений вираз а помножити на п'ять виглядатиме так. сім помножити на п'ять. І відповідь буде тридцять п'ять. Завдання два. Склади рівності за зразком та обчисли. Що отримаєш, помноживши частку на дільник? У нас є зразок. шістнадцять поділили на два, отримали вісім. Підкреслили цей вираз. І внизу частку помножили на дільник. вісім помножили на два і отримали шістнадцять. Вийшло, що коли ми частку і дільник перемножуємо, отримаємо ділене. Давай переконаємося в цьому, виконавши це завдання. Завдання два. дванадцять поділити на три буде чотири. Підкреслимо цей запис і тепер чотири помножимо на три. Вийде дванадцять. Подивись, у нас вийшло перше число при діленні дванадцять. Тобто, коли ми виконали ділення, то коли ми перемножимо частку і дільник, то отримаємо ділене. Давай ще раз. двадцять поділимо на п'ять, виходить чотири. А коли ми чотири частку помножимо на дільник п'ять, то отримаємо двадцять. Це наше ділене. вісім поділимо на чотири буде два. А тепер частку два помножимо на дільник чотири і отримаємо вісім. Знову у нас вийшло ділене.
Мишко і Марійка розглядали записи в рамці. Подивись, за крапелькою невідоме ділене. Дільник два, частка вісім. Частку вісім помножили на дільник і знайшли число шістнадцять. шістнадцять – це і буде невідоме ділене. Тож діти зробили висновок. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Запам'ятай це правило. Це дуже важливо. Давай повторимо його ще раз. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Давай запам'ятаємо, тож треба повторити ще раз. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Ось така невеличка пам'яточка, яку ми будемо використовувати. Невідоме ділене шукаємо множенням. Частку множимо на дільник. Завдання чотири. Яке число закриває геометрична фігура? У кожному виразі у нас закрите невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, ми частку множимо на дільник. У першому виразі, щоб знайти, яке невідоме ділене закриває трикутник, треба два помножити на три. Виходить шість. У другому виразі невідоме ділене закрите квадратом. Щоб його знайти, треба один помножити на сім. Буде сім. В наступному виразі невідоме ділене закрите кругом. Щоб його знайти, треба десять помножити на два. Буде двадцять. В останньому виразі невідоме ділене закрите ромбом. Щоб його знайти, треба п'ять помножити на чотири. Буде двадцять. Завдання п'ять. Спочатку число дев'ятнадцять зменшили на дванадцять, а потім результат збільшили в сім разів. Яке число отримали? дев'ятнадцять зменшили на дванадцять – це зробили віднімання. Щоб нам результат збільшити в сім разів, нам треба це віднімання взяти в дужки і записати, помножити на сім. Тепер ми шукаємо результат віднімання буде сім і збільшуємо його в сім разів. Буде сорок дев'ять.
Шосте завдання – це для самостійної роботи. Тут у кожному виразі невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Пропоную робити у зошиті такий запис. Записуєш вираз, ставиш стрілочку від частки до дільника і знак множення. Так ми з тобою коротко записуємо правило. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. І виконуємо цю дію усно. Підкреслюємо записаний наш вираз і позначки, виконали множення і записуємо, що замість краплинки має бути число дванадцять. Давай підсумуємо з тобою. Ми сьогодні знаходили значення буквеного виразу за поданими значеннями букви. Це було усне завдання. Також ми з тобою дізналися, як знаходити невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Ось таку пам'яточку ми з тобою запам'ятати маємо. Чи все вдалося тобі сьогодні на уроці? Познач відповідним смайликом на полі зошита. Дякую тобі за роботу. Приємно працювати з такою старанною, розумною і працьовитою дитиною. Чекатиму на наступному уроці.